Моя улюблена турфірма постійно дивує львів'ян знижками на путівки, подарунками та різними акціями. Там кажуть, що це їх обов'язок – перевершити очікування клієнтів. Відтепер у цьому їм допомагатиме київський туроператор «Забугор.ком», завдяки якому усі охочі зможуть відвідати найекзотичніші країни світу.
В нашій компанії «Моя улюблена турфірма» ми відкрили окремий департамент розкішних подорожей, і є зміст їхати в такі країни, як Мальдіви, Сейшели, Маврикій, Таїланд. В чому цінність полягає? Тобто це не є масовий відпочинок, це є індивідуальний.
У турфірмі запевняють, що відповідність ціни та якості можна знайти саме на Мальдівських островах. А ще море незабутніх вражень та емоцій, адже там є можливість відвідати підводний ресторан та посмакувати смачних делікатесів, мати у розпорядженні власну яхту, а ще телескоп. Для гостей там створюють усі умови, аби вони могли повністю забути про свої проблеми та отримати максимальне задоволення.
И, кстати, это место, где можно получить свои первые впечатления.
До речі, це місце, де можна отримати море вражень від дайвінгу, адже багато хто не наважується зануритись так глибоко під воду.
Вот многие не решаются, например, погрузиться с дайвингом.
А на Мальдівах майже кожен це робить, бо це здається настільки безпечним, як дитяча ванна.
А на Мальдивах почти каждый, настолько это кажется безопасно, как детская от погружения в воды Индийского океана.
І якщо хтось колись не ризикував, то тут отримує багато задоволення від занурення у води Індійського океану.
За словами Юлії Алєксєєвої, острів приваблює і температурою повітря. У той час, коли в Єгипті чи Туреччині плюс 43, то там же на 10 градусів менше і ціни влітку нижчі. Доба перебування на затишній віллі коштує від $300.
Период вот июнь, июль, август
У літній період – червень, липень, серпень – у готелях є дуже багато акцій. Наприклад, ви платите за 3 ночі, а відпочиваєте 7 ночей.
отели выпускают большое количество специальных предложений.
Або ж ваша дитина живе абсолютно безкоштовно.
Вы, например, платите всего за 3 ночи или о потраченных деньгах, они говорили о том, что
Я ніколи не чула, аби клієнти шкодували про витрачені гроші. Завжди кажуть, що відпочинок коштує того.
отдых стоит того.
Нещодавно ми продали путівку для сім'ї на Мальдіви. Коло їхньої вілли є прикріплено навіть судно, яким вони можуть користуватися для того, щоб переплисти і подивитися на інший острів в океані.
70% туристів, які відвідали Мальдівські острови, повертаються туди знову і знову, адже це справжній рай для тих, хто полюбляє лагідне море, піщані пляжі, заспокійливий затишок гаїв, кокосових пальм та риболовлю.
Департамент розкішного відпочинку вже почав працювати, і можна сьогодні-завтра вже приходити і замовляти фактично в нас свою мрію. Подумайте над тим, що ви по-справжньому хотіли, те, про що ви мріяли все життя, ми зможемо задовольнити ваші потреби. Наш офіс знаходиться на Городоцькій 181, компанія «Моя улюблена турфірма».